Декілька слів хотіла вас ще запитати про туристичний сезон.
Угу.
Якщо порівнювати з Одесою, то там і миколаївці, і одесити можна почути, що говорять, що от в Одесі відкрили там декілька пляжів, в Миколаєві ні. Поясніть, будь ласка, людям, які не розуміють, чому так, чому так.
Насправді я намагаюся досі відкрити туристичний сезон по Чорному морю. Технічно важко, військові двічі відмовили і комісію об'єктивно вони висилали, ми пропрацьовували особисто. Я не можу деталі розкрити, чому там. Але якщо там в великих мазках ми захищені там доволі серйозно, і розбирати це ми не можемо, скажімо так. Що стосується Одеси, самого міста Одеси, там є буни, там складні ділянки, вони неможливі для висадки і таке інше. Що стосується ближче до нас, де купаються з 20 метрів через лиман Одеси, ну, нам доведеться там допомагати, якщо будуть якісь спроби. На жаль, наші сусіди нас розуміють, що ми це зробимо. І ми виступаємо такою охоронною зоною. На жаль, для наших людей, для нашого бізнесу це відбувається так. Але з точки зору безпеки ми не можемо ігнорувати те, що зроблено вже і пропрацьовано. Тому на зараз ще безпекова ситуація не дозволяє зняти всі ці засоби, скажімо так, різні, які були пропрацьовані за роки для того, щоб відчувати безпечно себе на Миколаївщині, ну і Одесі, якщо чесно.